Так, а у нас сьогодні було дванадцяте серпня, субота. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була у мене е, попередня е, ну, трошки збентежлива, але після того, як ми знайшли, які ліки приймати, е, заспокійливою. Засипав я після другої ночі, намагався спати, потім зранку з сьомої години кожен час я вставав до туалету. Ось таке було у мене. Ну, а е, підіймався я після дев'ятої, ближче до десятої. Ходив до туалету великого, що дуже добре. Ну, збирався і виходив на вулицю.
десята двадцять, я зараз на вулиці. Ось така ось ситуація. Доволі гарна погода. Вітерець подуває, але сонце не жарить. Гарна субота, сподіваюся, все буде добре сьогодні. А в мене починається активність.
Заходив в дім, снідав. Потім через деякий короткий час ми з Ольгою Андріївною поїхали до столичного базару.
одинадцята двадцять сім, і ми зараз з Ольгою Андріївною під'їхали до базару столичного. Я її чекаю, вона вийшла скуповуватись. А де знайдеться вільне місце, я припаркуюсь.
Я її почекав, потім ми поїхали, заїхали ще по дорозі до Анатолія Семеновича.
Година, і ми під'їхали до Анатолія Семеновича. Зараз він підійде, передасть нам те, що треба. Поїдемо далі. Доброго дня.
Він передав все, що треба було, і ми поїхали додому. Заїхали додому, розвантажилися. З базару ми там багато що купили. <clears throat> Розвантажилися. Ну і я працював над клітинами. Ну, а коли настала друга година, мене годували. Пообідавши, я пішов відпочивати. Також приймав знеболююче, після цього, ну, можна було лежати. Полежавши приблизно годину, я підіймався і ходив до себе до гаражу працювати над клітинами.
Е, працював, мене підгодовували. Ну, а далі вечором е, ми ходили з Олександрою на прогулянку. дев'ятнадцята тридцять. Ми зараз з Олександрою вийшли на вулицю на прогулянку. Досить гарна погода. Не жарко, не холодно. Сподіваюся, все буде добре. По дорозі зайшли до аптеки. дев'ятнадцята тридцять п'ять. Ми зараз з Олександрою зайшли до аптеки. Треба деякі ліки купити. Тому що треба було деякі ліки купити, обезболюючі для мене. Ну, а потім гуляли. Фотографувалися і великий маршрут прогулянки робили. Далі я приходив до себе, заміряв температуру, цукор. Приходила Олександра, приносила їжу з травкою від цукру. Ось так. Такий день. Сподіваюся, ніч буде доброю. Ну, на цьому я буду закінчувати. Розповідати більше нема чого.